Мій ідеальний ранок розпочинається із скляночки теплої водички. Розпочинається він об одинадцятій годині ранку. Заварю собі чашечку кави смачної, ароматної, налаштую себе на прекрасний день. Мій день починається дуже прекрасно. Медитую сьогодні, як ранок почну, так і пройде мій день. Під каву, у тиші та спокої я медитую. Який прекрасний сьогодні у мене день. Ніяк мені не хочеться прокидатися із теплого ліжечка. Але це просто сон. Невже це просто сон? Мої реалії. Прокинувся. Дітей потрібно вести в школу, нікого не забути. Посуд. Хто зали... Хто залишив посуд? Вчора ввечері і не розложив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зібрати рюкзак, дитину зібрати. І ще тут нам не вистачало. Летять шахеди, ракети, зриви. Ви що, зовсім здуріли? Я так нічого не встигаю, а ви ще й це мені добавляєте. Ви що, зовсім? Зробити усім чай, собі каву, двойну порцію, щоб прокинутися швидше. А то з кроваті підняти підняли, а розбудити просто забули. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як все встигнути за цей прекрасний день. Як усе мамі встигнути.